Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо торт Естерхазі. Цей торт надзвичайно смачний. Готується насправді дуже легко, але смакує по-особливому добре. Смачні мигдалеві коржі та надзвичайно смачний мигдалево-заварний крем смакують неймовірно добре. Щоб приготувати мигдалеві коржі, нам буде потрібно білки, жовтки відкладаємо в сторону, цукор, щіпка солі, щіпка кориці, також звичайне борошно та борошно мигдалеве. Білки, сіль та цукор взбиваємо на максимальній швидкості міксера на протязі п'яти хвилин. Ось так вони повинні виглядати. Тепер в цю масу потрошки додаємо звичайне борошно, мигдалеве борошно та щіпку кориці. Все гарно перемішуємо. Ось так виглядає готова маса до випікання. Випікати можна на пергаментному папері або на силіконовому ковричку. Тісто переносимо у харчовий мішок, за допомогою якого нам буде легко, рівномірно та акуратно витиснути форму, яка нам потрібна. Випікаємо дев'ять-десять хвилин при температурі сто вісімдесят Цельсія або триста шістдесят Фаренгейт. Ось так виглядають гарно пропечені коржі. Вони не липнуть до рук, але вони м'які. Щоб приготувати крем, нам буде потрібно жовтки, крохмаль, цукор, мигдалевий екстракт, ваніль та холодне молоко. До холодного молока додаємо мигдалевий екстракт, ваніль та крохмаль. Все гарно перемішуємо. До жовтків додаємо цукор та гарно його перемішуємо. Тоді все виливаємо назад в холодне молоко та ставимо на плиту, доводимо до кипіння, постійно помішуючи. На плиті крем постійно помішуємо. Коли починає булькати, знімаємо з плити та накриваємо харчовою плівкою та охолоджуємо до кімнатної температури. Для крему нам також буде потрібно ще двісті грам масла кімнатної температури. Коли наш крем став кімнатної температури, починаємо взбивати кімнатної температури масло на протязі п'яти хвилин. Тоді туди по одній столовій ложці додаємо наш крем та взбиваємо все разом. Готовий крем переносимо в харчовий мішок та викладаємо акуратно ось так на кожний корж. Лише останній корж не потрібно покривати кремом. Мій крем вийшов надзвичайно жовтого кольору. Я не додавала ніякого барвника, це просто домашні яйця. Залишком крема також покриваємо боки. Щоб торт смакував ще краще, поверхню покриваємо абрикосовим варенням. А тепер приготуємо біле покриття, яким зазвичай покривають торт Естерхазі. Беремо одну столову ложку молока. Тепер туди по одній столовій ложці додаємо цукрової пудри та все постійно перемішуємо. Я не могла вказати точну кількість цукорпудри, яку нам потрібно, тому що в кожного цукорпудра трошки є інакша. Але я вам покажу, яка має бути консистенція готового крему.
Подивіться, він здається, ніби вже готовий, але ще ні, він ще зарідкий, тому я додаю туди ще одну столову ложку цукрової пудри. Тепер він вже готовий. Бачите, який він не рідкий, але і не зовсім густий. У невеличкій посудині олію та шоколад розігріваємо, розтоплюємо до однорідної маси. Тепер поверхню торта покриваємо білим кремом. Тепер розтопленим шоколадом малюємо ось такі круги. Тепер за допомогою дерев'яної шпажки робимо ось такий малюнок. Ось так гарно виглядає наш торт Естерхазі. Щоб надати нашому тортові ще гарнішого вигляду, боки притрушуємо мигдалевими горішками. Цей торт надзвичайно м'який, його не потрібно нічим зволожувати, він гарно нарізається та добре тримає форму. Його коржі та крем смакують надзвичайно добре. Смакуйте!